Мені часто говорять, щоб я створив петицію на сайті президента з вимогою до Зеленського прибрати перевзутого рашиста Вілкула від влади в Кривому Розі. Про це сьогодні поговоримо. Бажаю здоров'я, криворіжці! Тема сьогоднішнього відео, як ви вже зрозуміли, звернення до Зеленського про те, що ми, мешканці Кривого Рогу, вважаємо Сашу Ровного покидьком, кацапською гнидою та перевзутим рашистом.
Ну, звичайно.
І не бажаємо, щоб ця істота в шапочці мародерила та піарилась за рахунок наших податків та з нашого бюджету.
Перш за все.
Мені досить часто, як у коментарях, так і в приватних повідомленнях, пропонують створити петицію на сайті президента, щоб закликати гаранта Конституції звернути увагу на те, що мафіозний клан Вілкуляк підтирає сраку головним законом нашої держави.
Обалдеть.
Раніше я вже про це говорив. Зараз хочу навести докази своїх слів про те, що без активної підтримки громадян всі такі ідеї абсолютно безглузді. Ні, не в тому плані, що президент проігнорує це. Навпаки, якщо ми зможемо подолати психологічну межу у зборі 25 тисяч підписів, то це буде означати лише одне: ми можемо єднатись і маємо шанс на перемогу. Та чи можемо ми єднатись? Ось у чому найголовніше питання.
Или у вас нет вопросов?
Треба розуміти, що на боці Саші Ровного відразу декілька потужних сил, як то необмежені обсяги грошей, вкрадених у міста, а також ціла купа прихильників, яких він за ці гроші купує.
И мне все равно.
Усі люди, з якими я спілкувався, хто хоч колись був дотичним до Сашка, говорять, що як людина він гівно, дуже неприємний в спілкуванні, слизький та підлий.
Да.
Звісно, це лише у тих випадках, коли він не намагається до когось підлизатись та показати себе з кращої сторони. Наприклад, коли приїздить в Кривий Ріг президент, чи коли Саша спілкується з куратором із Москви, тоді він такий тендітний і ніжний, що хоч до рани прикладай.
Алло.
Алло, Владислав Юрьевич, добрый вечер.
Александр, добрый вечер, очень рад слышать. Привет.
Я это самое извиняюсь.
Хорошим вас.
Встречался с немцами, потом на эфире был.
Але коли він говорить з людьми з позиції начальника, особливо якщо він цим людям платить вкрадені у нас гроші, тоді Саша перетворюється на бидлана з району і поводиться максимально нетолерантно, навіть по відношенню до жінок.
Подождите, подождите. Это все реально.
Тож насправді, звісно, в нього лише одна сила – наші гроші, але завдяки ним він має біля себе велику купу дуполизів, деякі з яких, треба віддати їм належне, досить професійні та допомагають Саші не лише не тонути, хоча він і без них не потоне, бо, як ми всі знаємо, такі, як він, не тонуть. Але окрім того, найняті за наші гроші помічники допомагають йому підійматись вище. От, наприклад, як ви вважаєте, Резніков сам вирішив відвідати Кривий Ріг?
Дивіться, ви можете самі вбити в пошук Гугла фразу «Резніков з робочим візитом відвідав». І там ви побачите, що здебільшого всі візити міністра оборони стосуються обласних центрів та звільнених від окупантів міст і селищ. Навіщо міністру просто так приїздити до Кривого Рогу?
Я бы не мог бы попросить даже, чтобы мне задали лучше.
Відповідь на це запитання, припускаю, знають помічники Сашка Ровного, які, ще раз нагадаю, найняті за вкрадені у Кривого Рогу кошти.
На жаль, ситуація набагато трагічніша.
Як це може виглядати? Думаю, схема дуже проста. За якісь умовні 20-50 тисяч доларів хтось із помічників перевертня Ровного відвідав пана міністра і розповів захопливу феєричну історію про місто мафів, тобто малих архітектурних фортець, та про героїчні вчинки Сашка Ровного, про те, як він своєю шапочкою збиває шахедів, та про те, як все в Кривому Розі круто та ровно. Ну і звісно, про те, як Сашу в нашому місті усі люблять, та який він насправді молодець.
Нет.
Ну а далі справа рук техніки. Не можу стверджувати, чи отримав пан Резніков якісь заохочувальні подарунки від Ровного, щоб приїхати в Кривий Ріг, але факт лишається фактом. Він приїхав.
Так или нет?
Для Сашка Ровного це ще одна крута піар-акція для того, щоб ще більше мешканців Кривого Рогу про його подвиги дізнались. Він навіть заплатив Фейсбуку за рекламу, щоб усі побачили, що до нього цілий міністр оборони приїхав. Навіть нагородив медалькою. Ось, до речі, скріншот із Фейсбуку, де видно, що Саша рекламу купив, щоб показати усім свою медальку. Аби в Кривому Розі чомусь не було інтернету, я думаю, він би попросив збудувати йому постамент і їздив би по місту з медалькою на грудях, а навколо поставив би величезні монітори, щоб усі бачили, що його нагородили і що він молодець.
Здравствуйте.
Звісно, люди, які геть не розуміються в таких піар-механізмах та політичних махінаціях, повірять в цю всю історію та будуть ідеалізувати перевертня Сашка, забувши, що це в тому числі через нього в нас зараз війна.
Я вам про Россию ответил.
Звісно, хто ж буде згадувати, що Медведчук брав у Путіна гроші, щоб тут руський мір розповсюджувати, а Вілкули з Медведчуком в близьких стосунках були, і так співпало, теж руський мір розповсюджували. І хто буде думати, що це не за гроші Путіна, а з ідеологічних міркувань? Та ніхто. Всі побачать, що раз міністр оборони приїхав до Сані в гості, значить, Саня реальний ковбой з баштанки. Давайте підсумуємо. Гроші, які Саша в нас вкрав, плюс гроші, які він отримав від Путіна за знищення української державності, дозволяють йому купувати усе, що продається, в тому числі людей.
Наших.
Когось за папірці, а когось за пакетики з галімою тушонкою та кілька кілограмів макаронів. Ну а хтось за лапшу на вухах купується і навіть не думає про це. Тому, звісно, він і має цей паритет, в якому може робити все, що завгодно, і нічого не боятись, адже знає, що у будь-якому випадку він відкупиться.
Это вот эта история.
А тепер повернемося до петицій. Я вірю, що це може спрацювати, але лише у випадку, якщо ми зберемо необхідну кількість голосів. В усіх інших випадках це лише допоможе Сані Вілкулу зрозуміти, що він непереможний і йому нічого боятись.
Это первое.
Тому, як я говорив раніше, створювати петиції можна буде після принаймні 25 тисяч підписників на цьому каналі і хоча б 2,5 тисячі лайків під кожним відео. Але зараз ми цього не маємо, бо більшість людей чекають лише результатів, самі не бажаючи нічого робити.
Но я вам скажу, что наши люди мудрые.
Зайшовши на сайт президента, я побачив, що проти Сашка створювалась 21 петиція, але жодна не набрала достатньої кількості голосів. Навіть ті, де президента просять призначити Вілкула послом у Гондурас, чи захистити та підтримати вибір криворіжців, які голосували за Юрія Григоровича.
Здесь свободно?
Ближче всього до перемоги були мешканці Дніпра, які виступали проти того, щоб корупціонер ворюга Саша Ровний брав участь у виборах міського голови. Там аж 11 тисяч дніпрян проголосували.
10-12.
За петицію про призначення Олександра Юрійовича Вілкула послом в Республіці Зімбабве віддали голоси 70 українців. Перепрошую, 71.
Спасибо.
Хоча таких петицій було дві. Другу підтримало 167 українців. Вимога провести розслідування по махінаціям Вілкула та Романенка в Дніпропетровській області по махінаціям з 300 об'єктами комунальної власності набрала лише 216 голосів. Усім іншим або вони не знали про це, або їм байдуже.
Были открыты уголовные дела за разворовывание денег.
Звільнити Кривий Ріг та регіон від гніту старшого та молодшого Вілкулів підтримало 850 людей.
Я вообще в шоке.
Ви розумієте, до чого я все це веду? Немає сенсу в петиціях, якщо їх підтримує така мала кількість людей. І давайте будемо реалістами. Я сам не зможу мотивувати 25 тисяч мешканців Кривого Рогу підтримати петицію, бо я не можу вмотивувати 5 тисяч криворіжців поставити лайки під відео, які набирають 5 тисяч переглядів. Розумієте?
Почему люди об этом не знают?
Але, звісно, не спробувати це відразу програти. Тому ось моя пропозиція. Ви для себе маєте вирішити, чи будемо ми з вами використовувати інструменти з петиціями, чи ні. Якщо ви готові разом зі мною переходити на новий рівень боротьби, то ми мусимо використати методи Вілкула задля перемоги.
По всем направлениям.
Я маю на увазі, що нам потрібно створити петицію, в якій юридично обґрунтувати, що в рамках закону має зробити президент. Після створення петиції я створю коротке відео до 2 хвилин, в якому поясню усім мешканцям Кривого Рогу, чому необхідно підтримати цю петицію. Ви разом зі мною маєте докласти максимум зусиль, щоб поширити це відео та петицію, щоб ми змогли набрати потрібні голоси. І все це не було марним.
І останній пункт. Ми з вами маємо використати методи Вілкула і придбати рекламу на це відео з цією петицією, щоб якомога більше людей змогли взяти участь у голосуванні.
Но к народу не надо бояться идти.
Звісно, самотужки я не зможу оплатити рекламу, тому потрібна ваша допомога. Я створю окрему банку для збору грошей на рекламу і закликаю вас приєднатись до збору. Чим більше грошей буде витрачено на рекламу, тим більше людей її побачить. Звісно, усі чеки я покажу, щоб ні в кого не було сумнівів у тому, що гроші підуть саме на рекламу. Але якщо нам пощастить і петиція отримає необхідну кількість голосів без реклами, зібрані кошти я передам на потреби наших бійців із 129-ї бригади ТРО. Як вам така пропозиція? Пишіть у коментарі. На цьому поки що все. Дякую вам за увагу. Окремо дякую за лайки, коментарі та поширення моїх відео. Звісно, щиро вдячний за донати. За минуле відео ми з вами зібрали 950 гривень. І ще 500 гривень на придбання камери. Звісно, хотілося б взяти сучасну нову камеру. Але я вже розглядаю варіанти продати свою та придбати вживану Sony Alpha 7S першої модифікації. За описом вона має бути краща, ніж та, що в мене зараз. Хоча та, що зараз, і новіша. Дякую, живіть довго та процвітайте. А гілкуляку на гілляку.
Вот это правда.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіма іншими законами України і дозволами. Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.